Усім добрий вечір. А ви вже знаєте, куди ми приїхали? Да, на мою Карніловку. О, покажу вам мою свою клумбочку. Дивіться, які гарні квітки. О, краса, краса, краса. Боже, як гарно. Ви подивіться на цю красу. О, бачите, які квіточки в мене. Ви подивіться на цю красуню. О, яка гарна. Я вже й не хочу її звідси викопувати. А подивіться ще, яка в мене краса розквітла. О, оця роза, що я казала, в мене дуже гарна. О, тут гарна. Мої сусіди, мої красавці, два красавці. Сусіди, не посіди. О, гарно. Пухнаті, високі, великі айстри. О, така розочка. Ще привезли сьогодні садити багато розочок. Це біла ще не розпустилася. О, така. Гарна? Правда, гарна? Ще покажу. Такі ці дуже гарні квітки. О, сьогодні привезли рози. Будемо садити і бордюрні, і капуста. О, зараз подивимося. О, і тут, ну, букета сьогодні точно нарву. Сьогодні букет це железно буде в мене. Яка краса, який кущ. М? Правда, гріх не нарвати. Покажу, яка тут у мене краса. Ну, це мої помідори вже до кінця доходять. Грушка. О, бачите, грушка. Грушка-пампушка. Жовта, жовта георгіна. Жовта георгіна. О, краса. А це, о, бачите, яка гарна. Ця квітка ось така, не повна, вони не однакові. Вроді би то бачите, але не однакові. Це така повна, а це така. О, мені дали. Ну, краса. Помідори є, на яких я вже, мабуть, дивитись не можу. Петрушка. А в нас гарбуз, кавунчик у віді серця. Такий маленький, гарненький, о, сердечком зроблений. А ще один, о, а цей взагалі, це як м'ячик. Волейбольний, правда. Ну нічого, гарненький. О, маленький. Це в мене такі квітки в цьому році, бачите, які? О, щось я їх, правда, тут садила багацько, а їх немає. Є тільки два штуки, а де остальні? Кажу, було так багато. Дуже гарна капуста моя починає зав'язуватись. Її, правда, тут не багацько, але трохи є. Мої черики повідходили. О, отак.
Така в мене краса. Пішла я відро візьму, зараз помідорки виберемо. А ми далі продовжуємо маринувати наші помідори. О, у нас день четвертий, бачите? Ніяк не можемо остановитись. Якийсь рік помідорний у нас получився. Одні помідори. Зимою буде картошка і помідор, картошка і помідор. Все. О. Так, бачите, скільки? Зараз будемо садити розочки. Да. Вова, ну що ти матюкаєшся? О. Ну, скоріше як.
Скільки? Вісім робот зараз.
Не вісім робот. Бачите, які гарні. О. Оця така гарна. Біленька така. Мелка розочка біла. Так. Оця така я потім обріжу. Ця така розовенька. Потім оцей здоровий кущ. Це розова така. Далі. Цей в мене отака гарна. Так. І два кущі. Ні, не два. Скільки це тут? Ага, три кущі таких. Оці я хочу посадити отако тут, де бордюр. Отако. Раз, два, три. Отут отакі. Ці червоненькі. Ті підуть жити сюди, напевно. Тако. І одна біленька піде жити тако збоку сюди. Все, зараз ми їх порозсаджуємо.